Виборець зі штату Айова Даг Ентоні знає, що буде підтримувати республіканців на наступних президентських перегонах. При цьому за півроку до партійних зборів в Айові, на яких будуть обирати кандидата у президента від республіканців, Ентоні зізнається, що досі не визначився із тим, кого хоче бачити на чолі партії.
Я схиляюся підтримувати Рона Десантіса.
Губернатор Флориди відстає від колишнього президента США Дональда Трампа в опитуваннях серед виборців республіканців у штаті Айова. Перевага Трампа залишається стабільною. Такі виборці, як Ентоні, шукають кандидата, який, на їхню думку, має більше шансів на перемогу.
Мета – перемогти Джо Байдена.
Як ви думаєте, Дональд Трамп зможе зробити це цього разу?
Я не думаю, що Дональд Трамп зможе перемогти Джо Байдена. Я думаю, що в нього багато баласту.
There's no excuses this time.
Цього разу немає виправдань. Ми повинні виконати роботу.
We must get the job done. I will get the job done.
Я виконаю роботу.
God bless you all.
Нехай вас усіх благословить Господь.
Ентоні виборець, якого намагаються схилити на свій бік такі кандидати, як Десантіс і колишній губернатор Арканзасу Аса Хатчинсон, намагаючись обігнати Трампа.
You will be voting in Iowa
Ви будете голосувати в Айові у час, коли проти колишнього президента Трампа розглядаються кілька кримінальних справ. В Айові є можливість сказати, що нам, як партії, потрібен новий напрямок для Америки, для республіканської партії.
and for the GOP.
Коментарі Гатчинсона пролунали у п'ятницю ввечері під час великого політичного заходу республіканців під назвою «Вечеря Лінкольна». У штаті Айова понад 800 виборців зібралися у великій залі в місті Де-Мойн. 13 кандидатів у президенти, включно із Трампом, протягом 10 хвилин кожен переконували, що саме є найкращим вибором для перемоги на виборах у 2024 році. Дехто, як от колишній конгресмен від Техасу Вілл Герд, атакував фаворита перегонів.
Дональд Трамп балотується, щоб не потрапити у в'язницю.
Сам Трамп під час виступу, кілька разів відхиляючись від заготовлених нотаток, заперечував власні юридичні проблеми.
If I weren't running,
Якби я не балотувався, мене б ніхто не переслідував.
Прихильниця Трампа Сенді Кренстон вважає, що незавершені кримінальні справи проти колишнього президента є політично мотивованими. І додає, Трамп міг би втратити її підтримку напередодні партійних зборів, якби не підтримував так званий рух за життя.
If he didn't support pro-life.
І якби він не підтримував рух проти абортів, якби він не підтримував Америку. Америка насамперед.
Тім Гейл, професор політології в університеті Айови, вважає, що дані опитувань та, зрештою, результати змагання за висунення від республіканської партії можуть змінитися, якщо більшість виборців відвернуться від Трампа через його проблеми із законом.
Можливо, у якийсь момент греблю прорве, і люди почнуть думати, і в якийсь момент скажуть: "Добре, це вже занадто".
Час спливає, і кандидати мають поквапитися, аби вдосконалити свої гасла, набрати балів і скоротити відставання від Трампа до моменту січневого голосування.
Трамп програв партійні збори в Айові у 2016 році, але зрештою виграв номінацію та став президентом. У 2020-му він переміг на партійних зборах у Айові, але програв вибори Джо Байдену.
Якщо він переможе в Айові цього разу, це ймовірно означатиме, що він отримає номінацію.
Дмитро Колчинський, Андрій Гетьман, Голос Америки.